Є новина, друзі. Залужний не президент. Дослухайте до кінця. Вчора вийшла стаття, я про це знімав відео на основному каналі. Я вам тут десь посилання залишу, там на пару хвилин, щоб ви собі е, пішли подивились. Не буду вже озвучувати, що там було. Але суть така, що якби він, ну там з багато перепонами, з гарантіями безпеки погоджується, що мир якби потрібен і він може бути дуже корисним зараз. Ну, якраз іде перемовний процес. Тобто він змінює стратегію з війни, з мобілізації, зі всього на якби мирний і політичний е, процес. І це його слова. І я вчора сказав, що і британці, напевно, за його спиною змінять цю стратегію. Стаття дуже ну, адекватна, розумна, як на мене. Хто хоче, прочитайте, вона в мене є в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Е, але, але це стаття міністра оборони. Я вчора сказав, це стратегічний міністр оборони. От не треба було його відправляти ніяким послом, треба було поставити міністром оборони. Тому що там якраз робота міністра оборони, як забезпечити наші збройні сили, як забезпечити виробництво зброї і як зробити в майбутньому, коли зупиниться війна, щоб на нас більше ніхто не напав. І це правильні речі, вони нам дуже потрібні. Але Залужний точно не президент. Ну, не дай Боже, там, я не знаю, прем'єр-міністр, як там зараз хтось намагається конспірологічні теорії, що Зеленський може поставити Залужного і криза припиниться. Ну, не припиниться вона. Тому що Залужний, він в цій статті говорить про війну, про оборону, правильні речі, абсолютно. Але ви колись чули, щоб Залужний говорив про порушення прав громадян, про корупцію, про економіку в першу чергу, розумієте? Ні одна оборона, ні е, війна не виживе без економіки. Зараз ми живемо за рахунок грошей європейців. Але в Європі поміняються уряди, і нам ніхто не буде давати ніяких грошей. Залужний про це не говорить. Тобто він в цьому не, не професійний, розумієте, в економіці. Навіть Буданов, який теж має рейтинг, говорить про економіку, тому що, ну, напевно, він розуміє, що економіка – це саме основне. Після економіки, якщо сильна економіка, можна будувати сильне військо, можна будувати сильну промисловість військову, можна все робити. Без економіки нічого. А економіка що? Економіка – це люди, яких треба повертати з-за кордону. От рішення Зеленського про закриття кордонів – це найгірше рішення для економіки. Тобто перешкоджання свободи виїзду і в'їзду – це знищення економіки, яке давним-давно треба відміняти. І Залужний про це не говорить. Ні про права громадян, ні про економіку, ні про те, як ми будемо жити, розвиватися, і звідки ми будемо брати гроші, і звідки ми будемо, як ми будемо повертати українців, що ми зробимо для цього. Ну, то як він може бути президентом або прем'єр-міністром, якщо він думає виключно, ну, вузькою категорією війни і оборони? Але правильно думає. Ну, значить, там його треба і використовувати. І йому це треба зрозуміти. Якщо він не розуміє, не говорить ні про економіку, ні говорить ні про людей, ні про порушення прав громадян, ні про корупцію, ні про винних, навіть яких він не може назвати. Це от така моя думка. Напишіть ви свою, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, підписуйтесь.